Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Молимо Господа про те, щоб Господь допоміг нашим військовим у цій нелегкій боротьбі, у цій війні протистояти, не протистояти, а виганяти ворога з наших земель, з наших міст, з наших сел.
Наступати на всю силу ворожу.
Молимо про те, щоб Господь захистив наші міста і села і заспокоїв матерів, заспокоїв жінок, батьків, щоб до всіх прийшов мир, щоб все це жахіття якнайшвидше скінчилося.
Амінь.
Сьогодні хочемо поговорити на таку дуже, скажімо так, делікатну тему, тому що не всі хочуть про це говорити.
Так, да й мало хто вірить. Мабуть, хтось вірить, а хтось і досі, навіть віруючі, не вірять в те, що люблячий Бог міг створити пекло.
Так. Мова піде саме про пекло, про існування пекла. Є багато підтверджень того, що пекло існує.
Так.
Бо якби цього не було, то про це не було написано в Слові Божому. І на початку існування землі всі знають, що був Ноєв потоп, так званий, всесвітній потоп.
Ні, почекай, там ще до цього, коли Бог створював землю, в Слові Божому ніде не написано, що Бог створив пекло. Написано в Слові Божому, що Бог створив рай на землі, насадив рай на землі.
Так.
Але люди вибрали пекло і розповсюдили пекло по землі. Тому прийшов потоп.
Так, замість того, щоб Розповсюджувати Слово Боже по землі, люди, ну, рай не розпространяли по землі, а почали гріх, і цим самим гріхом вони відкрили двері в пекло. І саме через це прийшов потоп на землю. Для чого? Для того, щоб Божий план був такий, щоб це пекло стерти з землі, щоб його на землі не було. Саме тому воно було там, ви це ми слухали на каналі Салтаненко, в ролику мова йдеться про те, що земна кора, дно, зокрема дно морів, всіх морів, опустилось ще нижче, ніж воно було.
Опустилося.
І тим самим все це було поглинуте водою для того, щоб все це пекло було змите з лиця землі, щоб його на поверхні не було.
Тому Бог заховав його все.
І чому мова йдеться про те, що пекло під землею? Тому що Бог туди його перемістив ззовні всередину землі. І саме зараз там воно знаходиться. І другий доказ того, що пекло існує під землею, це було під час виходу ізраїльського народу із Єгипту, де, ну, це було в часи Мойсея, де земля розійшлась і живцем зійшли до пекла
Авірон, Корей.
Аверон, да, Корей, Дафан.
Так.
Це були ті люди і їхні родини, ті, які не підкорялися Мойсею, не підкорялись Богу. Бог одразу показав, що буде з такими людьми, хто не підкориться Божій волі, де їхня буде участь. Буде участь в пеклі.
Так, і навіть зараз, коли Ісус Христос помер за гріхи всіх людей, то Він теж спускався до пекла і був у середині землі 3 дні і 3 ночі. І переміг смерть і пекло. І тому зараз люди, якщо вони грішать і не вибирають Бога, не вибирають жити по Слову Божому, а розповсюджують пекло зараз по землі. Тобто вони опускаються все нижче і нижче. І це призведе до того, що пекло вийде назовні.
Ну, просто кажучи, якщо людина не виконує волі Божої, а воля Божа заключається в тому, щоб проповідати Євангеліє, то ця людина виконує волю Сатани.
сатани.
Живе своїм життям, мене це не стосується, мені так добре, нікому нічого не кажу, я собі живу, багатію. Там
Посилає людей на війну, благословляє на війну, тому і буде пожинати війну в своєму домі, буде пожинати те, що робиться в пеклі.
В чому ми перебуваємо постійно в своєму житті?
Зараз.
Життя наше в чому перебуває, в яких думках, в яких діях, в тому ми будемо знаходитись і після того, як зупиниться серце наше.
Так.
От. І ще такий факт, що мені сподобалось в цьому ролику, так це те, що в Євангелії від Іоанна сказано, де Христос сказав апостолу Петру, що ти, Петро, і на цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекла її не здолають.
Так.
І потім він ще йому сказав, що тобі ключі від Царства Божого.
даю
Так. Виходить, що, як сказати, Христос передав ключі Царства Божого кому?
Церкві.
Церкві. Апостолу Петру, церкві. А далі читаємо в Біблії, що Христос, коли побув у пеклі, то Він забрав ключі у пекла і смерті, і тримає їх в своїй руці.
так,
Тобто ключі від Царства Божого у церкві на землі. Церква – це є Слово Боже, бо так говорить Біблія, що Ісус є Слово Боже, і Він є голова церкви, а ми його тіло.
Слово Боже.
Тобто, Тим самим виходить, що церква на землі – це райське місце.
Амінь.
І ключі від Царства Божого саме тут, в церкві. А ключі від пекла і смерті у Ісуса Христа.
Так, амінь.
Він має владу над всім цим, і Він тримає це у себе.
Тому ж запрошуємо всіх до раю на землі, до церкви Божої.
Так, жива, де проповідується Євангеліє, де виконується Слово Боже, де люди живуть по Слову Божому.
Так, і тут є дерево життя церкви.
Слово Боже, так.
Так.
Все це, нагадаю, що ми це почули все на каналі Салтаненко. Запрошуємо вас всіх до перегляду роликів, до перегляду проповідей. Вивчайте Слово Боже з нами, вивчайте краще, ніж ми, як ми, і вивчайте краще нас, щоб бути більш обізнаними.
Так, амінь. Ви пізнаєте істину і зробить вас вільним від пекла.
І істина зробить вас вільними. Амінь. Хай вас Бог береже.